Одного літнього вечора життя родини Кирилівих змінилося назавжди. Їхні друзі, Андрій і Оксана, залишаючи доньку Аліну на кілька днів, навіть не здогадувалися, що цей короткий візит стане початком нової історії. Трагедія забрала життя батьків Аліни, а Дмитро й Марина несподівано опинилися перед вибором, чи готові вони прийняти дівчинку у свою сім'ю. Для Марини це рішення стало випробуванням. Безуспішні спроби завагітніти залишили у її серці гіркоту, а присутність Аліни тільки підкреслювала цей біль. Але Дмитро, який завжди мріяв про дітей, наполягав: дівчинці потрібна сім'я, і вони не можуть її залишити. Поступово родина почала новий етап свого життя. Аліна дорослішала, вражаючи музичним талантом і своєю наполегливістю, але стосунки з Мариною залишалися прохолодними. Усе змінилося після несподіваної трагедії. Дмитро загинув, рятуючи чужу дитину, залишивши Марину та Аліну сам на сам із горем. Марина, яка досі відчувала суперечливі почуття до прийомної доньки, пережила інсульт і опинилася повністю залежною від Аліни. А дівчина, забувши про минулі образи, пожертвувала власними мріями, щоб доглядати за мамою. У цій боротьбі за одужання вони знайшли те, чого їм бракувало роками – справжню сім'ю. Ця історія про втрати і зцілення, про силу любові, яка долає навіть найглибші образи, і про те, як непрості випробування змінюють людей, змушуючи їх по-справжньому цінувати одне одного. Одного літнього вечора у двері квартири подружжя Кирилівих постукали. Дмитро відчинив, а на порозі стояв його найкращий друг Андрій зі своєю дружиною Оксаною та маленькою донечкою Аліною. «Дмитро, привіт», – усміхнувся Андрій. «Як і домовлялися, залишаємо нашу красуню на ваше піклування. Сподіваюся, за 3 дні вона сильно за нами не скучить». Оксана ніжно поцілувала донечку, а Андрій підморгнув дівчинці. «Будь слухняною, Аліночко, дядько Дмитро і тітка Марина подбають про тебе, а ми привеземо тобі найбільшу ляльку, яку тільки знайдемо». 2 дні опісля Дмитро повідомив дружині, що їхні друзі збираються у відрядження до столиці і попросили доглянути за Аліною. Марина тільки кивнула, приховуючи своє невдоволення. Подружжя Кирилєвих було разом уже 10 років, але дітей у них не було. Марина й Дмитро не раз відвідували лікарів. Усюди їм казали, що Дмитро здоровий, а у Марини є невелика проблема, яку можна вилікувати. Проте роки йшли, і лікування не давало жодних результатів. Марина пройшла кілька курсів терапії, але все було безрезультатно.
Відчуваючи безвихідь, вона звернулася до ворожки, яка порадила пити їй якісь трави. Проте замість вагітності це призвело до гастриту. У відчаї Марина навіть запропонувала чоловікові взяти дитинку з дитячого будинку. «Марино, ні», – категорично відрізав Дмитро. «Ми не будемо знати, хто були її батьки, які хвороби вони мали. Я не хочу ризикувати. Якщо нам не судилося стати батьками, значить, так тому і бути». Дмитро, попри все, обожнював доньку друзів. Він часто заходив до Андрія та Оксани з подарунками для Алінки. Годинами грав з нею, читав казки, водив на прогулянки. А Марина, дивлячись на це, відчувала, як її серце просто розривається. Вона не могла подарувати чоловікові таку ж саму радість. З часом Марина почала помічати, як її дратує ця дитина, яка відбирає увагу її чоловіка. Але вона приховувала свої почуття, не бажаючи здаватися дріб'язковою. Коли Дмитро повідомив, що Аліна поживе у них кілька днів, Марина погодилася, хоча для неї це було важко. Вона розуміла, що для чоловіка це віддушина, і не хотіла позбавляти його такої радості. «Ну що, Марино, ти не проти?» – запитав Дмитро. «Звісно, нехай приводять», – відповіла Марина, але все одно кривила душею. Андрій та Оксана поїхали в столицю, залишивши Аліну Кирилєвих. Дмитро був просто у захваті. Він грав з дівчинкою, читав їй казки, водив на прогулянки. Але Марина відчувала, як всередині в неї зростає напруга. Вона думала, на місці цієї чужої дівчинки могла б бути їхня рідна дитина. Кожна година з Аліною давалася Марині важко. Вона з нетерпінням чекала на повернення Андрія та Оксани. У третій день на телефон Дмитра подзвонили з незнайомого номера. Коли він відповів, то почув страшну новину. Андрій і Оксана, повертаючись із аеропорта, потрапили в аварію. Обоє загинули. У Дмитра все поплило перед очима. Він ледь чув, як його запитують про родичів, які можуть приїхати на впізнання. «Марино, будь ласка, будь лагіднішою з Аліною. Вона тепер залишилася зовсім одна», – сказав Дмитро, перед тим, як вирушив на пізнання. Марина залишилася вдома з Аліною, намагаючись впоратися зі своїми емоціями. Вона дивилася на дівчинку і розуміла, що її життя змінилося назавжди. Дмитро, який завжди мріяв про дитину, тепер не відступить від свого бажання виховувати цю дівчинку. Марині було важко прийняти те, що сталося, але вона розуміла, зараз не час для суперечок. Втрата друзів та смерть матері Оксани змусили і її, і Дмитра опинитися в центрі трагедії. Дмитро вирушив на пізнання, залишивши Марину з маленькою Аліною.
Марина розуміла, що дівчинка ні в чому не винна. Готуючи для неї обід, вона навіть із подивом відчула жалість до цієї маленької, яка майже нічого не бачила у житті, але вже залишилася зовсім одна. Бідолашна, як же їй буде важко в притулку, думала Марина, поки Аліна малювала біля вікна. Турботи про дитину займали увесь її час. Марина навіть не встигала думати про те, як швидше позбутися дівчинки. Це тільки кілька днів, заспокоювала вона себе. Дмитро владнає всі формальності, і дівчинка опиниться в дитячому будинку. Після повернення Дмитра зі столиці Марина помітила, що він дуже стривожений. Тієї ж ночі, коли Алінка заснула, він покликав дружину на розмову. «Марино, я довго думав», – сказав він і міцно її обійняв. «Аліна нікого немає, крім нас. Її віддадуть в дитячий будинок, а ми? Ну як ми будемо жити, знаючи, що вона зростає без любові і турботи?» Марина відчула, як всередині закипає невдоволення. Так, скоріше вже б її забрали, подумала вона, але все одно мовчала. «Я пропоную її вдочерити», – раптом сказав Дмитро. Марина застигла. «Вдочерити? Ти серйозно?» – вирвалося в неї. Дмитро кивнув. «Ми знали її батьків. Андрій був моїм найкращим другом. Ну як ми можемо так залишити її? Ми не маємо своїх дітей, Марино. А ти ж сама колись пропонувала взяти дитину з дитячого будинку». Марина згадала той момент, коли вона просила Дмитра про всиновлення, але тоді він був категорично проти. А зараз ситуація змінилася. Минуло півроку. Дмитро і Марина зібрали всі необхідні документи і офіційно стали прийомними батьками Алінки. Дмитро вирішив залишити дівчинці її рідне прізвище на згадку про Андрія та Оксану. Алінці було непросто. Вона пам'ятала своїх батьків і часто плакала, питаючи, де мама і тато. Дмитро завжди знаходив потрібні слова, щоб її заспокоїти. І поступово дівчинка почала називати нових батьків татом і мамою. Проте Марина помічала, що Аліна ставилася до неї з обережністю. Вона рідко підходила і майже нічого у неї не просила. Дівчинка явно більше тягнулася до Дмитра, але Марину це більше не хвилювало. У день, коли Марина підписувала документи про всиновлення, вона запідозрила щось дивне у своєму самопочутті. Купивши тест на вагітність, вона з трепетом дізналася, що чекає на дитину. Того ж вечора подружжя святкувало те, що вони вдочерили дівчинку. Дмитро помітив, як сяяли очі Марини, а потім сказав: «Бачиш, Марино, як все змінилося. Я знав, що ми прийняли правильне рішення».
Марина тільки кивнула, відкладаючи новину про вагітність на інший день. Незабаром у Марини народився син. Його назвали Михайликом. Він був слабким, і перший час Марина майже від нього не відходила. А Дмитро, у свою чергу, приділяв багато уваги Алінці. «Я не хочу, щоб Аліна думала, що її менше люблять через Михайлика», – пояснював він, коли збирався з дівчинкою на прогулянку. Зрештою, сім'я таки знайшла свій баланс. Дмитро був щасливим, адже мав і доньку, і сина. А Марина теж нарешті почувала себе спокійною. Михайлик став для неї всім, і навіть присутність Аліни вже не викликала у неї роздратування. Життя Кирилівих тепер було сповнене радістю, турботами і любов'ю. Те, що спочатку здавалося тягарем, стало даром долі, який навчив їх цінувати те, що вони мають. Дмитро займався вихованням Аліни з особливою увагою. Коли дівчинка пішла у перший клас, виявилося, що в неї є талант до музики. Дмитро сам взяв Аліну за руку і відвів до музичної школи, де її прослухали та з радістю прийняли. «Маринко, уявляєш, якби Андрій пишався своєю донечкою. От бачиш, вона нас ще точно здивує», – захоплено казав він, не помічаючи, як Марина намагається його втихомирити, щоб не розбудити маленького Михайлика. Аліні купили піаніно, щоб вона могла займатися вдома. Інструмент мав навушники, щоб заняття не заважали братику. Час показав, що у дівчинки був не тільки талант, а справжній дар. З роками Марина навчилася приховувати своє прохолодне ставлення до дівчинки. Вона доглядала за нею, як і годиться хорошій мамі. Ночами сиділа біля її ліжка, коли Аліна хворіла, водила в музичну школу, дбала про гарний вигляд дівчинки. Дівчинка щоразу прокидалася раніше, а мама заплітала їй косички. Вона знала, як сильно Дмитро прив'язаний до прийомної доньки, і намагалася його не засмучувати. Але все це вона робила швидше з обов'язку, аніж із любові. Одного разу Марина поскаржилася подрузі. «Уявляєш, Іро, скільки ми для неї зробили? Музична школа, дороге піаніно, стильний одяг, новітній телефон. А вона часом поводить себе так, ніби ми їй щось винні». Це була тільки частина правди. Аліна рідко поводила себе зухвало, але після цього інциденту, коли Марина необережно натякнула дівчинці, що без Дмитра вона б залишилася в дитячому будинку, Аліна віддалилася від неї. Коли Аліна закінчувала 10 клас, у сім'ї сталася страшна трагедія. Дмитро, вирушивши на риболовлю, побачив, як на іншому березі озера почав тонути підліток. Він кинувся на допомогу, але не зміг виплисти. Його тіло знайшли тільки наступного дня. Марина була спустошена, вона ніби перестала жити, не цікавилася ні дітьми, ні домом, ні навіть собою. Аліна взяла на себе всі обов'язки, доглядала за молодшим братиком, допомагала йому з уроками, готувала їжу, водила на тренування. Аліні теж дуже важко переживала смерть батька. Вона не могла зрозуміти, вона просто лежала і плакала.
Вона розуміла, що Михайлик також потребує її підтримки, і не могла здаватися. Минуло кілька місяців, перш ніж Марина почала повертатися до нормального життя. Одного дня вона помітила, що на вулиці вже осінь. У неї з'явилася сивина, а Михайлу став замалий його шкільний піджак. Проте замість того, щоб зблизитися з Аліною через спільне горе, Марина віддалилася від неї ще більше. Вона відчула, що тепер, коли Дмитра немає, вона більше не зобов'язана вдавати любов до дівчинки. Аліна закінчила школу, вступила до університету і переїхала до квартири, яка залишилася їй у спадок від рідних батьків. У цей час її музичний талант почав приносити дохід. Дівчина співала на концертах, грала на піаніно і навіть давала приватні уроки. Вона більше не залежала від Марини, і їхні стосунки поступово зійшли на нівець. Аліна більше не намагалася знайти спільну мову з мачухою, а Марина зосередилась на вихованні сина, повністю поринувши у турботу про нього. Аліна виросла сильною і самостійною. Вона змогла впоратися зі всіма труднощами, які випали на її долю. Але Марина втратила шанс стати для неї справжньою мамою, відмовившись від зближення з донькою через власні упередження. Марина часто скаржилася подругам на Аліну, розповідаючи, скільки сил і коштів вона вклала в її виховання та освіту. Якби Дмитро бачив, яка невдячна в нього донька виросла, повторювала вона. Марина майже припинила спілкуватися з прийомною донькою, тільки час від часу телефонувала їй. Натомість Михайло, якого Аліна щиро любила, навіть незважаючи на те, що він був їй нерідним, часто заходив до неї в гості. З віком Марина ставала дедалі дратівливішою. Вона часто сиділа вдома, роздивляючись фото Дмитра, і вважала, що життя обійшлося з нею несправедливо. На роботі почалися конфлікти. Колеги спочатку співчували її втраті, але поступово ставлення змінилося. Марина реагувала на зауваження істериками та сльозами. Здоров'я також погіршувалось. У неї почав скакати тиск. З'явилися проблеми з серцем. Зрештою, керівник порадив їй вийти на пенсію. Марина погодилась і пішла з роботи, але її нове життя тільки посилило відчуття самотності. Вона часто скаржила своїй подрузі Ірині: «Я тепер нікому не потрібна. Михайло увесь час на змаганнях або в школі, а про Аліну мені й говорити не хочеться. У неї своє життя, їй байдуже на мене». Проте це були тільки слова. Аліна, знаючи, що Марині важко, часто заходила, щоб дізнатися, як в неї справи. Але кожен візит закінчувався наріканнями мами. І Аліна, ледь стримуючи сльози, поспішала піти геть. Одного дня Аліна отримала пропозицію виступати в столичному караоке-клубі. Це був шанс показати свій талант і довести, що її наполегливість і праця не марні. Вона мріяла про це, згадуючи, як Дмитро вірив у її талант і завжди її підтримував.
Аліна кілька днів вагалася, думаючи, як сказати про це мамі. Вона боялася, що Марина знову почне дорікати їй у невдячності або ж просто розплачеться. Але поки дівчина збиралася з думками, трапилося лихо. Одного дня Марині стало зле в магазині. Відвідувачі викликали швидку, і жінку доставили до лікарні. Там у неї діагностували інсульт. Марина провела місяць у стаціонарі, її життю нічого не загрожувало, але права сторона тіла залишилася паралізованою, обличчя втратило міміку, а мова зникла. Лікарі пояснили Аліні, що відновлення можливе за умови постійного догляду, реабілітації та терпіння. Аліна відмовилася від пропозиції переїхати до столиці і залишила мрію про співочу кар'єру. «Нічого, Михайло», – сказала вона братові, – «мамин стан зараз важливіший». Аліна таки переїхала до будинку мами, щоб за нею доглядати. Вона годувала її, переодягала, допомагала виконувати вправи, робила масажі. Дівчина повністю присвятила себе матері. Спершу Аліна була близька до відчаю, їй здавалося, що Марина ніколи не одужає. Але поступово вона навчилася цінувати навіть найменші зрушення у стані мами. Через кілька місяців Марина почала ворушити пальцями правої руки. Її міміка трішки покращилась, і вона змогла вимовляти окремі слова. У ці моменти Аліна відчувала, що її жертви не були марними. Аліна пожертвувала своєю мрією заради матері, яку, як їй здавалося, вона більше не цікавила. Але любов і обов'язок змусили її залишатися. І хоча попереду була тривала боротьба за здоров'я Марини, Аліна відчувала, що вона вчиняє правильно. Аліна часто відчувала, що сили закінчуються. Михайло допомагав як міг, але основний тягар турбот про Марину лежав на її плечах. Вона змушена була розраховувати тільки на себе. Проте час минав, і маленькими кроками стан Марини почав покращуватись. Через півроку після інсульту вона навчилася вимовляти короткі слова та рухати пальцями, а в свій день народження вона змогла вперше посміхнутися. Михайло і Аліна влаштували імпровізоване свято біля маминого ліжка. Вперше за довгий час Марина сама тримала ложку і їла торт. Від її посмішки серця дітей наповнювалися теплом і надією. Цей день здався їм найкращим у житті, бо вперше за довгий час вони відчули, що Марина знову поруч із ними. Аліна проводила з мамою багато часу, значно більше, аніж у дитинстві. А Марина, дивлячись на доньку, раптом зрозуміла, як мало вона про неї знала.
Вона ніколи не намагалася зблизитися з Аліною, а упередження до дівчинки, яку Дмитро так любив, тільки посилювало дистанцію між ними. Тепер Марині було соромно за те, як вона в минулому ревнувала її до Дмитра. Вона жаліла, що не спробувала полюбити цю дівчинку і так мало приділяла їй уваги. Проте хвороба не дозволяла Марині висловити свої думки словами. Її емоції виливалися в сльози, і одного разу, побачивши це, Аліна її обійняла. «Мамо, не плач, будь ласка, ми тебе дуже любимо, ти навіть не уявляєш наскільки. Ми обов'язково поставимо тебе на ноги». Ці слова розтопили останню кригу між ними. Марина міцно обійняла доньку, і вони двоє заплакали. Але цього разу це були сльози не від болю, а від тепла та прийняття. Минув рік. Марина, яка тепер уже могла самостійно ходити, сиділа в плетеному кріслі на балконі санаторію. Її мова значно покращилась, а від інсульту залишились тільки невеликі наслідки у вигляді скутості міміки та трішки уповільненої ходи. Вона тримала в руці телефон і розмовляла зі своєю подругою Іриною. «Уявляєш, Іро, як тут гарно! Повітря таке, просто п'єш його, а не вдихаєш. А який вид на море! Через тиждень сюди приїде Алінка. То вона тебе залишила тут саму? Я ж казала, не варто їй довіряти. Та хто тобі таке сказав? Обурювалась Марина. У мене найкраща донечка на світі. Завдяки їй я жива. Марина помовчала, а потім тихо додала. Після того, як пішов Дмитро, мені наснився сон. Ми з ним йдемо полем, обоє щасливі, молоді, а назустріч нам біжить маленька дівчинка. Він бере її за руку і передає мені, а потім говорить: колись ти житимеш, бо поруч буде вона. Тепер я зрозуміла, що означав цей сон. Марина дивилася на море, і її серце наповнювалось вдячністю. Усе, що сталося, навчило її цінувати справжнє, помічати важливе і відпускати минулі образи.